Світа тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані, Житові німоті сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай рия розкопує, мене своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір котувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, ех, як би то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, матір не ридали.